Відомі суперники України у кваліфікації до чемпіонату світу. Голкіпер Шахтаря поїхав грати до Іспанії, а Артем Довбик ризикує пропустити матч із Грузією. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні саме про ці теми будемо говорити доволі детально. Тож перед тим, як розпочати новий випуск, ми звично попросимо вас підтримати наш проект та підписатися на нього, адже досі понад вісімдесят відсотків глядачів дивляться нас, але не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію і поїхали. Розпочнемо сьогодні із національної збірної України, яка активно готується до майбутніх вирішальних на даному етапі та найважливіших, напевно, на даному етапі поєдинків Ліги націй. Отож, збірна вже в Туреччині, де займається у Белеку. Напередодні підопічні Сергія Реброва провели теоретичне та практичне заняття. До цих поєдинків збірна готується практично у повній готовності. Єдине велике питання щодо нападника Артема Довбика. За даними ТаТоТаке, форвард не брав участь у вчорашньому вечірньому тренуванні команди, але повідомляється, що відсутність пов'язана виключно із пізнім його приїздом до розташування збірної. Раніше водночас італійські ЗМІ писали, що Артем може все ж пропустити майбутні поєдинки, адже відчуває дискомфорт після удару по коліну, де раніше була операція на передній хрестоподібній зв'язці. Перед матчем проти Грузії у будь-якому випадку він має пройти повторний огляд, після чого і стане відомо, чи готовий він зіграти. До слова, визначився і головний арбітр на цей поєдинок. Матч буде обслуговувати Кріс Кавана з Англії. Його стартовий свисток прозвучить шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну а для того, щоб зробити перегляд матчу команд України та Грузії ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і точно ми гарантуємо, що в цій лінії ви щось цікаве для себе знайдете, як ми, до прикладу, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар-кодом, що в куточку екрану, там вже на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте і забирайте. Далі летимо до чемпіонату України та поговоримо про наші місцеві клуби і як там справи у них. Зокрема, про кадрові проблеми Олександрії, про лідера Шахтаря, який змінив агента, а також шанс для Супряги поїхати в Європу. Отож, до команди Ротаня вінгер Олександрії Артем Шулянський, який останні тижні не грав через проблеми з коліном, більше взагалі не вийде на поле до кінця календарного року, інформує Спорт точка ю а. двадцятитрирічний гравець має проблеми з коліном і нині готується до операції. У поточному сезоні на рахунку Шулянського п'ять поєдинків. Одразу дві новини із табору Шахтаря. По-перше, Юхим Конопля вирішив змінити агента. Він довірився компанії Wasserman Group, яка також представляє інтереси Федеріко Вальверде, Макса Кілмана, Мікеля Артети та Іллі Забарного.
Раніше Конопля співпрацював із українським агентом Юрієм Данченком. Водночас голкіпер гірників, п'ятнадцятирічний Ян Журавський, підписав контракт з іспанським Бетисом. Угода розрахована на три сезони, а інші деталі контракту поки невідомі, про це інформує Тато Таке. Колишній гравець «Динамо», а нині футболіст «Зорі» Денис Антюх найближчим часом змінить клубну прописку. За даними того ж Тато Таке, між ним та луганським клубом досі тривають доволі важкі перемовини щодо нового контракту. Зоря запропонувала угоду на покращених умовах, але сам гравець не поспішає контракт підписувати. Нині в його інтересах зацікавлений «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», де працює добре знайомий йому Патрік Ван Леувен. І наразі саме харківський клуб є основним претендентом на Антюха. Ну а щодо Влада Супряги, то за повідомленням Ігоря Циганика, минулого літа гравець міг покинути Україну. двадцятичотирирічний футболіст мав запрошення з Ольборга, який виступає у чемпіонаті Данії, однак все ж було вирішено відправити його в оренду у Зорю, а там він провів сім матчів, але поки жодного разу не забиває. Ну і на завершення повернемося до національної збірної України знову та поговоримо про наступну кваліфікацію, про наш наступний турнір, це чемпіонат світу двадцять двадцять шість, адже вже відомі практично повністю склади усіх корзин, тож відомо, з ким ми можемо у цій кваліфікації зіграти. Для початку формальність щодо самої кваліфікації. У ній будуть брати участь п'ятдесят чотири збірні, їх розподілять на п'ять кошиків. У кошиках один, два, три та чотири буде по дванадцять команд, а у кошику п'ять – шість команд. Із них сформують дванадцять груп, шість буде складатися з чотирьох команд, а ще шість із п'яти. Різні групи по-різному розпочнуть і кваліфікацію, адже ті, що матимуть у складі чотири збірні, гратимуть із вересня двадцять п'ятого року, а ті групи, у складі яких буде п'ять команд, гратимуть із березня. Календар буде складено таким чином, що у групі, де буде п'ять учасників кваліфікації, може бути лише одна збірна, яка братиме участь у плей-офф Ліги націй, тобто з великою долею ймовірності це буде Україна. Роблять це для того, аби уникнути ситуацій, при яких одній команді доведеться виступати одночасно і в Лізі націй, і у кваліфікації до Ч С. Зауважимо, що склад кошиків ще можуть коригувати, але відбудеться це щонайменше після проведення останніх матчів групового раунду Ліги націй, тобто не раніше двадцятого листопада. Також вже звично під час самого жеребкування дотримуються кількох інших принципів, таких як географічні обмеження, щоб збірні не літали туди-сюди тисячі кілометрів, кліматичні, ну і, звісно, політичні. Зміни у кошиках будуть відбуватися наступним чином. Найнижча за рангом збірна плей-офф Ліги націй буде замінюватися командою, яка має найвищий рейтинг у кошику нижче, водночас за умови, що вона вже не залучена, власне, до Ліги націй. Ну і наразі відома більшість потенційних суперників України. Аналітична платформа Football Meets Data вже підрахувала, що ми точно опинимося у кошику номер два. Може опуститися до нашої корзини Австрія, яку в свою чергу потенційно може замінити Угорщина. Але все вирішиться знову ж таки після фінальних турів Ліги націй.
Загалом із кошика два лише Україна, Туреччина, Швеція та Вельс вже нікуди не перейдуть. Інші команди теоретично можуть перетасувати з огляду на результати майбутніх поєдинків, але відсоткова можливість такого дуже невелика. Загалом же ми не будемо довго перераховувати усіх потенційних суперників. На цьому етапі ви можете поставити відео на паузу та ознайомитися з таблицею детальніше. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися його аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і зараз знову попросимо перевірити підписку на канал. Якщо її ще немає, будь ласка, оформлюйте, а також тисніть вподобайку і пишіть свої коментарі. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось!